Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Пропоную варіант французького омлета з начинкою з грибів. Для приготування такого блюда нам потрібно гриби будь-які, цибуля, яйця, сіль і приправи. Спочатку потрібно зробити грибну начинку. Для цього потрібно порізати цибулю, почистити і порізати гриби. В мене гриби печериці. Якщо це маленькі варіанти печериць, їх можна навіть не чистити. У мене такі середньої величини, тобто я верхню шкурку, бачите, знімала. Почищені печериці порізати. Порізану цибулю викласти на гарячу пательню, змащену олією. Цибулю пасирувати 2-3 хвилини і до неї додати підготовлені печериці. Все гарно змішати. Тушкувати 15-20 хвилин на середньому вогні без кришки, періодично змішуючи. Майже в кінці приготування посолити, поперчити. Окремо взяти 2 яйця на одну порцію, посолити, додати бажані приправи, у мене це трошки перець чорний мелений і порізана, дрібно порізана зелень кропу петрушки. Все гарно збити виделкою. Гарячу пательню викласти вершкове масло. Вершкове масло можна замінити будь-якою олією, гарно його розігріти і вилити підготовлені взбиті яйця. Це принцип приготування французького омлету з тією різницею, що ми будемо додавати ще начинку з грибів. Важливий момент, особливо треба слідкувати за тим, щоб яєчня не причепилася до дна пательні і вільно можна було її згорнути. В момент, коли яєчня приготовлена тільки з однієї сторони, накладаємо на неї фарш і згортаємо в маленьку таку котлетку.
Загортати фарш у омлет можна різними способами. Можна зробити це простіше, просто згорнути омлет навпіл, і це буде такий напівмісяць. Можна повторити принцип французького омлету, тобто формувати такий рулетик, скручувати його поступово, але всередину покласти фарш. От таким способом я зробила другий варіант. Такий омлет, фарширований грибами. Фарш можна замінити на будь-який інший, м'ясний, овочевий. Це дуже смачно, спробуйте. Всім смачного! Тримаймося, шануймося!